Мотокоса STIHL FS 38 – компактна та легка бензинова коса для домашнього господарства із найкращим співвідношенням ціни та якості. Оптимальний вибір для обкошування ділянок з молодою травою навколо будинку, клумб, дерев та вздовж доріжок. За допомогою ручного паливного насоса можна вручну натисканням пальця підкачати паливо в карбюратор. Це дозволяє скоротити кількість пускових ривків після тривалої перерви в експлуатації. Бензокоса FS38 оснащена круглою ручкою, положення якої можна легко відрегулювати під свій зріст, що забезпечить більш зручну роботу. Крім того, кругла ручка дозволяє більш точно скеровувати мотокосу під час косіння між перешкодами, наприклад, між деревами та кущами, та не обмежує рухів на вузьких ділянках. За більш детальною інформацією звертайтеся в магазини "ТЕХНОЦЕНТР" за адресами: місто Вінниця, вулиця Шмідта, 22а та вулиця Пирогова, 154а.